Хочу подорожей, казала я і нічого не робила. А потім знайшла свій метод крокувати в цьому напрямку. Дивіться відео до кінця і дізнаєтесь. Це ми в Добропарк, який біля Києва. Я не могла повірити, що таку красу бачу власними очима. Камера взагалі не передає тієї атмосфери. Дуже раджу поїхати, адже така краса там лише до 19 січня. Виявилося, що подорожі – це мій ресурс. Обожнюю нові враження, емоції і тухну, коли сиджу на місці. Ще років 8 тому мріяла про навколосвітню подорож, Мальдіви і таке інше, за стандартами, знаєте. І була в тій пастці, що до мрії неможливо було дотягнутися. А потім зрозуміла, що подорожувати – це навичка, звичка, яку потрібно прокачувати регулярно, поступово, щоб не порвати той самий м'яз. І я вирішила його прокачувати кроками, дозволяти собі подорожі на невеликі дистанції. Адже це змінює картинку, заряджає і додає щастя. А з таких спогадів і складається життя. Так я привчаю себе до того, що подорожувати – це моя норма, і планую більші і дальші подорожі. Спробуйте цей метод. Точно можу сказати, що він дієвий, особливо якщо у вас теж є страх і якась жаба всередині, яка заважає подорожувати. Адже насолоджуватися і відпочивати можна вже зараз, не чекаючи якогось ідеального моменту. 2025 – це той рік, коли пора втілювати те, що відкладалося. Прийшов той час.